Сім найкращих продуктів для швидкого схуднення. Схуднення – це непросте завдання, яке вимагає часу, зусиль і, звичайно ж, правильного харчування. Але є деякі продукти, які можуть зробити цей процес трохи легшим. У цьому відео ми розглянемо сім продуктів, які сприяють швидкому схудненню. Мигдаль. Мигдаль – це смачний і поживний горіх, який є хорошим джерелом корисних жирів, клітковини, білка, вітамінів і мінералів. Корисні жири в мигдалі, такі як мононенасичені жирні кислоти, допомагають контролювати апетит і спалювати жир. Клітковина в мигдалі також допомагає вам відчувати себе ситим довше. Вівсянка. Вівсянка – це цільнозерновий продукт, який є хорошим джерелом розчинних волокон. Розчинні волокна допомагають вам відчувати себе ситим довше, а також можуть покращити метаболізм. Вівсянка також містить інші поживні речовини, такі як білок, вітамін бе один і магній. Грецький йогурт. Грецький йогурт – це вид йогурту, який має більш густу текстуру, ніж звичайний йогурт. Він є хорошим джерелом білка, який допомагає контролювати апетит і спалювати жир. Грецький йогурт також містить інші поживні речовини, такі як кальцій, вітамін бе дванадцять і цинк. Зелений чай. Зелений чай – це популярний напій, який має багато переваг для здоров'я, включаючи сприяння схудненню. Зелений чай містить кофеїн і антиоксиданти, які допомагають спалювати жир. Кофеїн може підвищити метаболізм, а антиоксиданти можуть допомогти блокувати утворення нових жирових клітин. Авокадо. Авокадо – це смачний і поживний фрукт, який є хорошим джерелом мононасичених жирних кислот. Мононасичені жирні кислоти допомагають контролювати апетит і спалювати жир. Авокадо також містить інші поживні речовини, такі як клітковина, вітамін К і фолієва кислота. Чорниця. Чорниця – це смачна і поживна ягода, яка є хорошим джерелом антиоксидантів. Антиоксиданти допомагають зменшити запалення, яке може сприяти накопиченню жиру. Чорниця також містить інші поживні речовини, такі як клітковина, вітамін С і магній. Яблучний оцет.
Яблучний оцет – це натуральний продукт, який може допомогти схуднути. Він містить пектин, який допомагає вам відчувати себе ситим, і кислоти, які можуть допомогти спалити жир. Пектин може збільшити почуття ситості, а кислоти можуть допомогти розщеплювати жир. Додаткові поради для схуднення. Снідайте щодня. Сніданок – це важливий прийом їжі, який може допомогти вам почуватися ситим протягом усього дня. Обмежте споживання перероблених продуктів і солодощів. Ці продукти зазвичай висококалорійні і низькопоживні. Займайтесь фізичними вправами регулярно. Фізичні вправи допомагають спалювати калорії і зміцнювати м'язи. Також важливо пам'ятати, що схуднення – це процес, який вимагає часу і зусиль. Не варто очікувати швидких результатів.